Народження Green Family тісно пов'язане з обставинами, коли юний єврей-малорос Володя Зеленський зі своєю командою КВН з Кривого Рогу, роками перебуваючи в Москві, попав у поле зору п'ятого управління ФСБ Російської Федерації, це так звана служба оперативної інформації та міжнародних зв'язків. Політична та ідеологічна вербовка Зеленського і його команди здійснювалася через Олександра Маслякова, постійного ведучого, керівника і режисера популярної радянської телепрограми КВН і президента Міжнародного союзу КВН. Зауважу, що Масляков був резидентом КДБ ФСБ у цьому союзі. Подібну роль виконував і колишній глава адміністрації президента і голова Верховної Ради України Володимир Литвин, будучи агентом і резидентом КДБ СССР в 1975-1986.